Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої любі друзі! Вітаю вас! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую американську вінтажну біжутерію. Стараюсь виходить вівторок і в п'ятниці десь біля 8 години вечора. І в основному в мене американська біжутерія, і сьогодні буде якраз вона. Сьогодні у нас такий, скажімо, подарунок глядачам, тому що сьогодні буде багато недорогої біжутерії, такої, що кожен може купити. І от перша прикраса від компанії SaraCoventry. Ну, а я хочу сказати, що у нас сьогодні всі, всі прикраси від компанії SaraCoventry. Це прикраса, брошка, яка називається вертушка. І що цікаво, до цієї брошки є одна кліпса. Ну, а що робити з одною кліпсою? Можна зробити її як кліп. Одну кліпсу, звичайно, не поносиш, але зробити її як кліп чи якось ще одну брошечку можна. І вона, звичайно, не продається, а дається в подарок до цієї брошечки. Ця брошечка-вертушка, вона зовсім-зовсім недорога. Вона коштує 700 гривень, дівчатка. Давайте подивимося її поближче. Ось така чудова брошечка, достатньо велика. Ви знаєте, що у SaraCoventry є брошка «Сонячне сяйво», вона дуже схожа на цю, але ця брошка називається вертушка. І 700 гривень достатньо велика. Давайте глянемо маркування. Маркування на цій брошці Сара Ков. Ось така гарненька красунька. І одну кліпсу до цієї брошки ми просто даруємо в подарунок. Далі у нас метелик. Метелик, який називається Butterfly. І цей метелик взагалі дуже-дуже недорогий, такий металічний, срібного тону, Butterfly. І він коштує 400 гривень. Де це ще ви бачили, що прикраси від SaraCoventry і такий гарний якісний метелик коштував 400 гривень? Ну, тільки що в мене.
От ми дивимося зворотню сторону, написано Сара Ков, маркування, стандартне маркування компанії SaraCoventry. І вам не почулось, він коштує 400 гривень. Дивимося, що в нас є ще. У нас сьогодні є чудові новинки, я вам теж їх покажу. І погляньте ще на цей набір. Цей набір у мене вперше. Ну, він дуже цікавий, гляньте. Дві кліпси по бокам, а брошка посередині. Брошка має отвір. Для чого, я не знаю. Може, це використовується як основа під букетик. Прямо я не маю поняття, для чого цей отвір всередині брошечки. Вірніше, внизу брошечки. А ще що цікаво, брошечка менша, ніж кліпси. Бачите? Кліпси такі крупні, 3,5 см, а брошечка невеличка, як пуговичка. Ну, як крупна пуговичка, сантиметрів 2,5. Цікавий набір. Такий набір у мене вперше, тому що я завжди люблю щось квіткове. А тут от такий набір. Це 70-ті роки, і він коштує теж небагато. Увесь набір, весь коштує 500 гривень. Давайте подивимося на зворотню сторону цих прикрас. От подивіться, ми маємо маркування і на брошці, і на кліпсах. Кліпси мають маркування на замочку, а брошка посередині теж має маркування Сара Ков. Ну, і я думаю, що цей отвір внизу брошки все-таки для чогось він мається, функціональний якийсь. Ну, підозрюю я, що, мабуть, сюди вставляється квітка якась така на піджак, на лацкан, і це така як основа для квітки, для букетика. Це моя думка, а як ви думаєте, для чого цей отвір? Підкажіть мені. Дівчатка, давайте придумаємо разом, а може хтось знає, для чого цей отвір. Ну, і я вам вже сказала, весь цей набір коштує 500 гривень. Дівчатка, дивіться, які гарні прикраси. І всі ці прикраси від SaraCoventry. І сьогодні, як то ми вже колись казали, про дідуся, який продавав горіхи, що сьогодні шорох ореху. Давайте послухаємо цей шорох і скористаємося ним. Подивіться, яка брошка.
Приблизно, я пам'ятаю, у мене була приблизно така, вірніше, ця брошка, а назву я пам'ятаю приблизно. Вона називалася чи «Індійська серенада». Ну, так, можливо, «Індійська серенада», тому що тут дуже багато красивих камінців. Рожеві, зелені і ніби бірюза, такий блакитний. І гляньте, як вони гарно в цій брошці. І зверніть увагу, я спеціально передивлювалася всі камінці на місці. Всі. Гарненько роздивляємося. Ну, я з лупою дивилася, тому що я дуже переживала. У мене ще до цієї брошки є кліпса одна. <laughs> Теж, бачите, сьогодні такий лот, що у мене там по одній кліпсі. І цю кліпсу я доложу тому, хто купить цю брошку, для каменців. Ну, там вона, правда, не ціла, деякі каменці з неї випали, особливо ці бірюзові. Але якщо випаде з брошки, то завжди можна з кліпси взяти ці камінчики. А зелені і червоні тримаються дуже гарно. Так що, хто хоче оцю серенаду, ця брошка коштує 700 гривень. Ця брошка, он така, бачите, височенька, таким віночком із каміння. І достатньо рідкісна брошка. Достатньо рідкісна. Красунечка, красунечка, 700 гривень. Я сьогодні щось дуже швидко все показую, тому що це SaraCoventry, я навіть і не готуюсь до цього показу через те, що SaraCoventry, ніби вже я вам 1051 раз розказувала про цю компанію. Ви знаєте, що це компанія, яку створили сім'я, батько і син Стюарти. Вірніше, батько спочатку створив деякі компанії, які продавали все, що завгодно, а син на основі цієї компанії створив ювелірну компанію. Але що цікаво, що ця ювелірна компанія нічого сама не створювала, не виробляла. Вони наймали спочатку фрілансерів-дизайнерів, а потім Знаходили якусь компанію, яка сама мала заводи свої, виробляла прикраси і давали замовлення на ці заводи. Через те вони і не були виробниками, але вони створили, і вони створили дуже успішну компанію, і компанію Emmons, і компанію Sara Coventry. Що цікаво, що їхня ціна прикрас була невисока, саме через те, що вони не самі виробляли, і ще і вони і не замовляли місця в магазинах, в універмагах. Вони давали таким жінкам, як ми з вами, і жінки між собою це розповсюджували, так як зараз Avon чи Oriflame, чи якісь інші продукти. Через те і зараз зберіглися деякі ціни, які дуже невеликі. От, наприклад, як і ці, що метелик у нас 400 гривень, цілий набір 500 гривень, та брошка 700 гривень. І далі я вам покажу. Головне, що ці всі брошки були дуже цікавими, вони були гарними. Вони привертали до себе увагу. Ну, подивіться, який чудовий цей ананасик. Ну, дуже гарний і такий оцей кристал. Давайте я зніму з чорної підкладки. Бо оскільки тут оцей прозорий кристал, такий льодяник, то він просвічується на чорному і не дуже гарно виглядає. А отак подивіться, який гарний цей кристал. Отакий. Дуже красивий і, що там казати, смачний такий льодяничок, цукерочка просто. І зі зворотньої сторони у нас є маркування, ось маркування. Сараков. А ще, як бачите, є крючок. Через те цю брошку можна носити як підвісочку. Дуже гарно, мені здається. Я завжди любила цю брошку, ну, більше за всього, тому що я люблю такі всякі фруктові брошечки. І це така прямо, ну, красунечка, скажіть. Коштує ця брошечка 800 гривень. Вона називається, ми, звичайно, називаємо її ананасик, але вона якось називається осіння димка, якось так. Я ж казала вам, я не готувалась, вибачте мене. Але зате ми сьогодні бистренько передивимося всі брошечки і не будемо Лишньої води багато лить. Ну, хіба що ви захочете ще щось почути про Сару Ковентрі, то ви мені тут стукніть, скажіть, хочу ще розмов про Сару Ковентрі. Ну, це, звичайно, була така компанія SaraCoventry, що завдяки тому, що вони отак от і продавали не в універмагах, і не виробляли, то вони стали настільки популярними із-за своєї дешевизни, що вони продавали в якийсь час 35 тисяч штук за день. Ця компанія була в свій час популярніша, ніж компанія Coca-Cola. Ну, брошечка коштує 800 гривень, а ми подивимося, що в нас є ще. Це брошечка кулон. Одягаєте з золотого тону ланцюжок, і це у вас уже подвійна і брошка, і кольє. Ну і це найвишуканіша брошка, чи одна з найвишуканіших брошок від Сари Ковентрі, яка називається Світло Сходу. Цю брошку ще називають Мальтійським хрестом, може бути, ну, можна називати як вам завгодно. Гляньте, в цьому тут вставочки, які називаються марокканське матричне скло. Воно ніби зроблено із таких кусочків, це ніби мозаїка. Подивіться, але це лита така форма. Це не мозаїка, це вилито, розфарбовано. От такі от. Ви знаєте, дуже гарно підходить і до ділового костюма, і до якогось простого образу. Давайте подивимося зворотню сторону. Отака зворотня сторона, написано Сара Ков. Сьогодні у нас майже всі прикраси з підписом Сара Ков. Гляньте, така вагома, бо це скло, вставочки скляні, тому брошечка має вагу і метал теж тут такий, бачите, товстенький. У таких брошок ще буває кулончик, сережки бувають і кліпси бувають. Кліпси бувають такі при вушку, а бувають як вісюльками. І ще буває перстень, але перстень це дуже рідко, це вже вдача. Були в нас пару раз перстені, але дуже давно. Зараз я їх навіть і не бачу на eBay, цих перстенів. Ну, якщо хтось хоче купити іще, наприклад, сережки, то вони продаються, можна купити, але дорого. А ця брошка коштує 900 гривень. Чудова брошка, дуже гарна, дуже вишукана, світло сходу. 900 гривень. Ну, і не знаю, як вам, а це одна з моїх найулюбленіших брошок. Брошку, яку я називаю шипшина, але вона називається тліюча вуглинка, якось так в перекладі. Гляньте, яка вона оточна квітка шипшини. Була вона в нас багато раз, і багато раз ви просите її купувати і купувати. Ну, весь час я вам розказую, що всерединці цієї квітки є отакий куб. Дивіться, зараз його дуже видно серединку куб. І там декілька цих кубів, тому що і з тої сторони куб, і з тої сторони. Зараз ось ще один куб бачимо. <laughs> Я весь час люблю дивитися на цю серединку. Це в неї така огранка чудова, що так хочеться дивитися і дивитися. Ну і квіточки. І я вам вже розказувала, що у цієї брошки є ще кліпси. Хоч кліпси і не такі гарні, як сама брошка, тому що в них тільки один ряд пелюстків і меншенька оця серединка камінчик. Але вони настільки рідкісні, що коштують вони дорожче, ніж брошка. Якщо хочете купити кліпси, то, по-перше, їх треба знайти. Знайти їх дуже важко, а по-друге, можуть коштувати дорожче брошки. А ця брошка у нас коштує 1200 гривень. Брошка достатньо така, ну, не те, що рідкісна, ну дорога. Вони бувають, якщо хочеш знайти, то знайти можна, але інколи ціни зашкалюють, а інколи можна знайти так, щоб ще і додати доставку, і продати її за 1200 гривень. Дуже гарна квітка, в чудовому стані. Тут, як дивишся, то здається, що ніби потемніння якісь є. Нема. Це просто от брошування на квітці. Цікаво, що квітка ця 62-го року, здається, чи 64-го, а тут уже от така брошування ніби пікселями. Бачите? От зараз видно, що ніяких потемнінь нема. Це просто відблискують оці золоті пікселі.
Бо якщо так повернеш, то вони вже іншого кольору. Ну, я любуюся цією квіткою, бо це одна з моїх найулюбленіших прикрас. Тому мені хочеться і вам показати, і самі іще подивитися. 1200 гривень, глянемо маркування. От тут ми бачимо маркування просто Сара. Бачите, це більш старіше маркування, бо цю квітку випускали декілька разів, один раз в 62-му, здається, і інший раз в 70-х. То з маркуванням Сара це квітка більш старіша. Ну і що сказати, чудо? Ну, <laughs> чудо чудесне. 1200 гривень, а ми подивимося ще одну прикрасу. І такої прикраси у нас іще не було. Це вона прийшла вперше. Не знаю навіть, як вам показати. Це кольє непросте. Таке довге, гарне кольє, трьохрядне, подивіться. От. Два ряди прозорих намистин і такий красивий ланцюжок. Але чому у нього два замочка? Тому що це кольє-трансформер. Це кольє і браслет зараз щіплені разом. Браслет тут 20 см і все кольє 46 см. От. Можна носити як одне довге кольє з красивими отакими замочками, а можна зняти браслет 20. Ну, я там поміряла 20,5 сантиметрів і носити кольє і браслет. І, як бачите, маркування є тут на замочках. Ось є Сараков, і на цьому замочку є маркування Сараков на обох. Але це ще не все, тому що це не весь комплект. Тут є ще і кліпси. Кліпси такі простіші, з одною намистинкою, але на них теж є маркування. І намистинка точно така, як на кольє. Давайте глянемо маркування ще й на кліпсах. От ми маємо маркування на кліпсах, теж написано Сараков.
Я вважаю, що це просто розкішний набір, який складається, як ви бачите, з браслета. Достатньо довго навіть на мою руку сходиться. І гляньте, як переливаються ці камінчики. Це не скло, це пластик і метал, але краса неймовірна. Гляньте, які замки, коли ви повісите отак, от ці замки будуть, якщо ви з браслетом, то обидва замки будуть майже спереду, і це буде дуже гарно. Гляньте, довге, красиве кольє. Але хоч навіть і браслет ви знімете і надінете на ручку, то теж достатньо довге. 46 сантиметрів це кольє саме без браслета і плюс браслет 20 сантиметрів. Ну і нам ці сережечки теж отаке гарне намисто. Такі я вирішила роз'єднати, щоб показати вам окремо намисто, окремо браслет і ось сережечки. Сережечки такі мінімалістичні, але саме кольє і браслет просто розкішні. І такий набір коштує теж 1200 гривень. Це достатньо гарний і вишуканий набір, і достатньо рідкісний, тому що я його ні разу ще не бачила. Ну, от такі сьогодні в мене прикраси. А мені сьогодні треба показати вам прикрасу, яку ми будемо розігрувати наступного разу. Давайте подивимося на неї. І сьогодні я хочу подарувати вам оцю брошечку. Брошечка така, бачите, з блакитною емаллю і з перлинкою. Вона сучасна. І це буде подарунок тому, хто напише коментар, поставить вподобайку і хоче виграти цю брошку. Ну, а я сьогодні хочу сказати вам, що ви в мене найкращі, що я вас дуже люблю. Пам'ятайте, що ви найкраща. І говоріть собі, я для себе найкраща. І хай з вами буде мир, добро, злагода і любов у ваших сім'ях.
До побачення, мої дорогі. До наступних зустрічей. Хотіла вам сказати, що наступного разу у нас буде декілька красивих безелів. І прозорих, і кольорових, і різнокольорових. Так що до наступного разу. Люблю вас. І так, давайте донатити на ЗСУ.